Ну що, всім добрий день. Сьогодні і сонце, і вітер. В принципі, так контролер мій показує 4, 7, 9. Такий во. Контролер. У мене, бачите. Ой, я говорю, контролер, генератор мій. Цей четвертий, на який я хочу ставити той вітрячок. Гарненький. Це не китаєць. Ну, в принципі, так, бачите, 13, 15, 11. Отак він скакає. Пориви вітру у нас, я не знаю, воно буде видно. А, ну, гарно видно. Отак, 2, 3, 4 до 5. От, в принципі, десь 5. 5, це у нас десь до 8 проскакує. Ну і тут ось, бачите, на цьому контролі. Ті мої всі зараз стоять на тормозі. Один зараз опять потормозився, вітер упав. До трьох у нас, коли пориви вітра, от так проскакує у нас мій вітрячок. Ну, що я маю в виду? Що я купив гібридний той контролер именно для нього. Там мужчина розказував, що він дуже гарний, він собі купив, його два там стоїть, там ще некоторі стоять. Говорить, поляк там пробував нагрузити його 600 ватний там, до 2 кВт у нього видержав цей контролер. Але одне, розказувати можна одне. Так я при розпаковці ось цього контролера показував діодного моста. Ну, в принципі, я його зараз теж покажу. Що на моїх оцих вітрячках, які в мене зараз стоять, тут кіловатні, а стояли в мене ще тоді по 300, по 400 Вт, по 500 він видавав. Ну і цей у мене 500 ватний. В принципі, так він. Вітерок подуває по 5 метрів в секунду. Але різниця в висоті, це в мене 10-метрова мачта. Це він в мене ось на стовпі стоїть. Так, ось видно його. Ось. Ну і такі діодні мости просто зорали в попел. Там написано 50 ампер, але там 50 ампер немає. Так, зараз включу світло, покажу. В принципі, отак. Ось цей діодний мост. Стоїть там у мене вже датчик температури. Отак зробив я отвори. І заодно в мене були два таких кулера. Поставив я два кулера.
Нашов я теж, я довго шукав відео, іностранні відео, теж там іностранці теж розказують, що горять вони, ці діодні мости, як попел. Згорають просто нереально. І за собою ще можуть потягнути ще деякі деталі. Значить, поставив я два кулера для охолодження. Буду ставити теж таку систему, цю, як і тут, щоб вони постійно не гуділи при нагріві, щоб вони охолоджувалися просто та й все. Ось, я вже їх достав. У мене їх там є, я не пам'ятаю, які цілі, які згорівші. Зараз буду вибирати, шукати. В принципі, буду я ставити теж цю систему. У мене стоїть, я не пам'ятаю там скільки. А, на 35 градусів. Ну, я на це я поставлю менше, 30 поставлю. Щоб включалося при 30 нагріві, щоб обдувалося. Я їх поставив на протяжку, щоб не сюди дуло, а щоб воздух тягнуло туди. Я вже провірив, все нормально. Охлаждає діодний мост і навіть захвачує трохи транзистори. По боках буде охолоджувати транзистори. Ну, тут немає, я думав тут поробити отвір, ну не виходить ніяк. Ну, в принципі, можна, але він буде протягувати. Буде охолоджувати цей радіатор і буде охолоджувати транзистори. Ну, в принципі, отак. Зроблю я на всякий, як кажуть, пожарний випадок, щоб він не згорів. То, що дуже багато порозказували хлопців, і знайшов я наші там відео, що горять. Дуже швидко згорають ці контролери, хоча там мужик, я ж тепер мужчина розказував, що у нього два стоїть, він зараз Дею там собі купив, зараз вітряки підключає під Дею, але може під китайський вітрячок може він і буде працювати під китайським вітрячком, який там при, не знаю, при тисячі оборотах дає там 5 там, ну, може, до 10 ампер. Ну, на цей вітрячок, що я буду ставити, ви бачили, що він завалює 15, він і 17, і 20 ампер дає. Не хочу я, щоб він згорів. Ну, але є, якщо згорить цей діодний мост, то я буду ставити тоді саморобний. Винесу його десь рядом поставлю. Ну, в принципі, так. Ну що, буду знімати цього китайця. Так як інструкції не було, я поставлю Там, блін, як правильно сказати, з голови вилітає. Тут автоматичні настройки є. Я поставлю D3. І якраз мене влаштовує мене щелочні акумулятори 28,8. І буде все добре. Сонечка, як бачите, у нас немає. Все пасмурно. Воно вискакує, водичка гріється 27,5. Так, тут у нас все. От, так, трошечки іде іскаження. Так, кіловат 45 зараз. 362. Вітра опять немає. Проскакує так. Так, ну, ці вітрячки у мене. Ох ти, йоханий, уб'юся ще. Так, тільки що було 22 на цьому. Це 18-метрова мачта. Поверху вітер є, понизу немає. Все. Сработав баласт. Так, вийшло сонечко. Всі вітрячки стали на тормоз. Ну, в принципі, я обнулив годину назад. Перший вітрячок 81 виробив. Так, другий вітрячок 29, щось він притухать почав. Так, цей у нас 122. І цей у нас 40. Ну, це я пізніше обновив. Він в мене стояв на тормозі. Ну, ви самі бачите, що ставить просто-напросто він згорить. Просто тупо згорить. Так. Не виходить ще з тормоза. Стоїть на тормозі, да, стоїть на баласті. Горить червона у нас. Так, стоїть на баласті у нас. Ну, я говорю, якщо що, я поставлю такий саморобний діодний міст, який буде витримувати все, що хочеш. І ще одне таке в мене вискакує. 29, 29,2. Я грішу на цей ось контролер. По всій видимості, він мене почав теж виділуватися. Так. То ще тут 29 і воно там. Раніше на цей грішив. Ну так, да, цей перебавляв. Це. Тут в мене стоїть взагалі 28. Тут не 28,8, а 28. То що иначе він теж блін, шурує 29, іде, чуть не до 30 вольт. Ну, в принципі, все нормально. Стало на свої міста. Ну, в принципі, так. Буду ставити контролер. Як поставлю, подивимося, що він у нас буде видавати. Поставлю до нього разнобойні ще три панельки, буде 150, хай 2 сотки. 2 сотки буде в одну. В принципі, десь буде однаковий ток. То, що в мене осталася одна 150, І осталося 2 сотки. На 55 у мене 22,5 вольта холостого, а на сотках у мене по 21,56. Ну, в принципі, плюс-мінус там долі вольта. Так, в принципі, вони будуть дві в одній сотки у мене. І, в принципі, буде так. В принципі, якраз мене влаштовує, буде, в принципі, десь 40 45 вольт. Хоча в нас там, скільки у нас там? 55, кажуть, вольт він холостого хода в нього. 55. В принципі, 22, даже менше там получается. В принципі, нормально. Должно якраз бути. Ну і получится десь приблизно у нас 250 Вт. Отак, приблизно, думаю, так, 250 Вт десь получится. Так, в принципі, нормально. То що сотка буде, дві сотки буде робити як за одну. Ну, в принципі, так. Соберу, тоді ще зніму відео. Всім дякую, до побачення. Мирного неба над головою.